Радий вітати! З вами програма «Дорогами християнства». Програма, в якій ми не боїмося ставити складні запитання. Як говорив відомий німецький філософ Еммануїл Кант, вміння ставити розумні питання уже є важливою і необхідною ознакою розуму і проникливості. Тому віримо, що для допитливих наша програма є особливо цікавою. В студії Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. Заангажовані історики подають Хазарський каганат як державу, що жорстоко пригнічувала підкорені народи, в тому числі й наших предків слов'ян. І сьогодні у мене виникають такі запитання. Чи так вже погано жилося слов'янам у так званому хазарському ярмі? Чи перейняли наші предки культурні та релігійні надбання цієї високорозвинутої, як ми мали змогу переконатися в попередній передачі, держави середньовіччя? Все це ми спробуємо вияснити разом з Віталієм Неробою та Богданом Ковалем. Я сьогодні радий вітати моїх друзів у нашій програмі. Вітаю, Богдан.
Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю. Сьогодні ми маємо можливість розглянути і відгадати загадки історії, але перед цим я пропоную вам разом з нашими глядачами переглянути, як завжди, історичну довідку.
Історики свідчать, що на рубежі восьмого і дев'ятого століть слов'янське плем'я полян звільнилося від хазарської незалежності і почало розбудовувати самостійну державу з центром у Києві. Нова держава, що назвалася Руссю, заявила про себе сміливими і несподіваними морськими нападами на причорноморське узбережжя, Крим і навіть острови Егейського моря. Це був якраз той час, коли формувався знаменитий шлях із варяг у греки, транспортно-торгова артерія з півночі до центру цивілізованого світу. Про те, що у середині дев'ятого століття Русь була значною воєнною силою, ми дізнаємося з повідомлення арабського автора Аль-Якубі про те, як закавказькі феодали у вісімсот п'ятдесят четвертому році закликали на допомогу правителів Візантії, Хазарії і Русі. Крім того, в вісімсот шістдесятому році Русь виявилась здатна організувати похід на Константинополь, завдавши значних проблем жителям візантійської столиці. Отже, зоря нової слов'янської держави почала стрімко сходити на політичному небосхилі, тоді як Хазарія поступово втрачала свій авторитет. Є свідчення, що до часів правління Олега під владою хазар залишилися тільки три племені – сіверяни, радимичі і вятичі. Втім, і їх незалежність скоро була відвойована.
Руси почали здійснювати експедиції не тільки на південь, але й на схід. Арабський автор Ібн Хордабдег, який жив у дев'ятому столітті, писав: «Руські купці плавають не тільки по Румському Чорному морю, а й по морю Джурджана, Каспійському, і виходять на будь-який берег». Втім, іноді купецькі дружини могли перетворитись і на банди розбійників. Ставалося й так, що розбійницький набіг перевтілювався у добре сплановану воєнну акцію. Хазарія пропускала через свою територію воєнні контингенти русів за умови сплати мита частиною здобичі. Втім, дві держави скоріше перебували у відносинах постійного протистояння, ніж уживалися мирно. Історії відомий епізод, коли руський очільник Хельгу, можливо, князь Олег, напав на хазарські володіння, уклавши угоду з Візантією, а Песах, хазарський полководець, розбив його в бою і змусив повернути зброю проти колишніх союзників. Таким чином, суперечності лише поглиблювались. Фатального удару по хазарському каганату було завдано походами Святослава дев'ятсот шістдесят п'ятого року, та існують незаперечні факти, що це не був остаточний кінець.
Шановні експерти, попередню нашу передачу ми повністю присвятили Хазарському каганатові. Ми говорили про хазарів. Ну, тепер вже час поговорити і про Русь. Мене цікавить, які в науці існують думки або теорії про походження Русі.
Коли ми говоримо про такі справи, то, як звичайно, початки Русі губляться в тумані історії. Є е, дві основних е, теорії походження Русі. Історично так склалося, що нормандська теорія бере верх, бо традиція ця починається ще від Нестора. У такому джерелі, як «Повість временних літ», наводиться оповідка про те, як закликали варягів, відома історія, правити на Русь, і саме варяги, тобто скандинави, створили тут державність, стояли біля витоків руської державності.
Що в чому полягає? Угу. Так. Угу. Це перша версія.
Основні баталії навколо цієї точки зору розгорнулися вже у вісімнадцятому столітті, коли не менш відомі вчені Татіщев і Ломоносов запропонували альтернативну слов'янську теорію походження Русі.
Угу.
Вони говорили, що не потрібно шукати якихось скандинавських коренів в етимології назв міст, назв річок.
Наших народів. Угу.
От, говорили про те, що слово «Русь» походить від слова «русі», від кольору волосся населення нашого.
Угу.
Говорили про те, що багато річок, наприклад, Рось, Раставиця, річок, які протікають на нашій території, це мають місцеві корені.
Угу.
Крім цих двох основних теорій, в пізніші часи з'являлися і інші теорії, наприклад, ірано-сарматська. Говорилося про те, що Русь бере свій початок від аорсів, було таке плем'я сарматське.
Угу.
Говорилося і про хазарську теорію, до речі, не можемо обминути, і це відомий такий провідник цієї точки зору історик Омелян Пріцак, який говорить про те, що Київ було хазарське місто і зовсім ігнорує легенду про заснування Києва Києм.
Угу. Київ. Угу.
Так, говорить, що це був такий хазарський полководець Куява.
Угу. Скільки теорій, чи ще якісь є?
Фактично, це
Взагалі саме, саме вже
Угу.
весь такий спектр основний.
йдучи до походження самих слов'ян, це трошки раніше, не самого терміну Русь навіть, а самі слов'яни, то багато дослідників схиляється до точки зору тієї, що вони є спадкоємцями скіфо-сарматського світу.
Угу. Угу.
Наприклад, польська шляхта так звана, і навіть шляхта українська, вона вважає себе прямими спадкоємцями сарматів, які були корінним населенням цього степу.
Угу.
Тому не потрібно десь шукати там Скандинавію якусь чи десь в іншому місці.
Угу.
Це люди, які споконвічно жили на цій землі, маючи просто різні назви на протязі самої історії. І навіть відносно самих хазарів, одні їх вважають тюркютами, тюрками, інші вважають угорцями, а значна частина вважає їх також і самими слов'янами.
Угу. Угу.
Наприклад, козаки в, в творах середніх віків, деякі козацькі автори називали себе прямо «ми хозари».
Угу.
Така цікава точка зору самих козаків в той час.
Нас, нас... Дякую, Віталій.
Тому,
Основна суперечка тут точиться навколо того, який саме етнос був державотворчим.
Скільки теорій, скільки, ну, цікавої інформації ви розповіли, а на яких джерелах ми взагалі будуємо сьогодні своє дослідження і взагалі про, про ці теорії, коли ми говоримо? Які джерела, звідки ми черпаємо цю інформацію?
Про Русь, на щастя, збереглися місцеві джерела, це повість временних літ і різні списки, в які, літописні списки, в які вона ввійшла. Никонівський, Іпатівський, Новгородський кодекси.
Угу.
Про Русь також відомі, відомості містяться у візантійських авторів, саме про початки Русі, наприклад, таких як Костянтин Багряногородний.
Угу.
Є відомості про Русь і у західних, якщо я не помиляюся, так звані Бертинські анали. До речі, там і спливає ось ця перша згадка про народ Рос, який був у складі посольства до франкського імператора тодішнього.
Угу. Угу. Угу.
якщо вже говорити про хазаро-руські стосунки, то тут найбільше джерел містяться в так званому мусульманському світі. Це арабські джерела, це іранські автори, такі як, ну, арабські, як Іб, Ібн Фадлан, Аль-Масуді.
Угу.
І це твори вірменських хроністів і твори сирійців, сирійських, арамейських авторів.
Угу. Угу. А взагалі, якщо подивитися на ситуацію того часу, якою вона відбувалася в контексті, щоб ми могли зрозуміти, що відбувалося тоді, які були взаємини і який був перерозподіл між так званими кочовими імперіями в той час? Слов'яни яку участь приймали в цьому?
Величезна територія від Причорномор'я і мало не до самого Тибету в ті часи отримала умовну таку назву від істориків Великий степ. І ось на всьому цьому просторі Великого степу існували, ну, говорять, кочові, але насправді вони були не кочові, а такі ось напівкочові, більше е, утворення.
Угу.
Е, було таке велике утворення, починаючи з п'ятого століття, яке називалось Тюркський каганат.
Угу.
Ми розуміємо, що такі величезні території втримати під централізованою владою було дуже важко.
Контролем. Угу.
Від Причорномор'я аж це, це півсвіту, це майже більша частина світу.
Да.
І тому зразу ж вже на початку шостого, сьомого століття, вибачте, тюркський каганат почав колотися на західний і східний. Східний був менший за територію, а ось ця територія, ну, від Волги, скажімо, і ось до нашого
До Дунаю аж.
Угу.
Причорномор'я, так, аж до Дунаю, це був західно-тюркський каганат.
Угу.
І потім ця територія західно-тюркського каганату також мала свої внутрішні суперечності. Були впливові роди, які боролися за владу.
Ну, як завжди це буває.
І фактично була ця величезна територія поділена між двома такими родами. Рід Ашина, це та правляча династія, з якої пізніше виріс Хазарський каганат.
Угу.
І там підвищились хазари як плем'я.
Угу.
І рід Дуло, булгари, та народність, яка називалася булгари. І була навіть ціла держава, Велика Болгарія, яка займала причо...
Булгарія чи Болгарія?
Болгарія, Болгарія, одне й те саме.
Болгарія, Булгарія – це одне, одне й те саме, так.
Одне й те саме. Угу.
Велика Болгарія, яка е, в шістсот шістдесятих роках займала ось саме територію Причорномор'я і аж, аж до самого Дунаю.
Півдня Росії, від Казані аж до Софії.
Так, це політичне утворення проіснувало недовго, тому що хазари рішуче взяли владу в свої руки і після смерті засновника цієї Болга-, Великої Болгарії хана Кубрата відтіснили болгар аж туди за Дунай.
Угу. Угу.
І тому ми ось уже в той період, так, в той період, який ми будемо розглядати, починаючи із сьомого століття, сьомого до десятого століття, фактично по Дніпру проходить кордон між зонами впливу цих двох великих держав.
Угу. Там десь зараз, да, Болгарія? Угу.
Є ще один агент на заході, як Аварський каганат, але то вже трошки інша така територіальна структура, але ось по Дніпру проходить зона впливу болгар і хазар.
Угу. Зрозуміло, участь слов'ян тут, яка в цьому?
Тут сама доля Болгарії і хто вони такі, дуже цікаво, що одна частина пішла на схід, на північний схід, навіть так скажемо, Волжська Болгарія, це територія сучасного Татарстану і Башкирії, і Мордви, ну всіх поволжських цих народів, а частина пішла на захід.
Угу. Угу. Угу.
І якщо в Хазарії дотрим були схильні більш до іудаїзму, то Волжська Болгарія прийняла іслам, і ті народи, які пішли на, на захід, вони були більш схильні до такого богомільського християнства, про яке ми говорили раніше, і також до ісламу, бо частина печенігів, які були одним з залишків цих всіх народів, також дотримувалась ісламу.
Угу. Угу.
І пізніше багато болгарів також прийняли іслам, вони зараз відомі під назвою помаки. Тобто ми бачимо, таке розділення було вже на релігійному принципі.
Угу.
Хазарія юдейська, а оця Болгарія більш ісламо-християнська.
Угу. Як далеко Хазарія розповсюдила свій вплив на слов'ян?
Ось, а слов'янські народи, власне, становили те підґрунтя, на якому розгорталися бойові дії. Слов'яни були осідлим населенням, з цим ніхто з істориків не сперечається, і тому як осідле населення, як землероби, вони фактично становили
Угу.
Більшість населення того.
базу, базу для цих держав, економічну базу створювали для цих держав.
Угу. Угу.
Я би попросив вас звернути увагу на карти, які ви бачите зараз на екрані. Одна з них – це карта Льва Ніколаєвича Гумільова з його, з його книг. Вона показує, що межа Хазарії проходить по Дніпру і навіть заходить, тобто весь лівий берег України належав до Хазарського каганату, включно з Києвом на правому березі і Київщиною.
Угу. Угу.
Це все належало до Хазарського каганату. На іншій карті ми бачимо карту, це карта Національного, Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На ній також зображено, що межа Хазарії займає більшу частину території України. І так продовжилось на протязі, скажімо так, декількох сотень років.
Угу.
Важко визначити, як завжди було.
Угу. Віталій Богдан, а ось як інтегрувалися слов'яни в новому, ну, в хазарське суспільство? Вони були тільки ось там тими, хто економіку піднімав? <laughs> Чи ще десь ми знаходимо їх?
Ми знаходимо їх і в адміністративному апараті Хазарського каганату. Але ось що цікаво мені помітити, що, наприклад, наше джерело «Повість временних літ» пише про те, що під владою хазар вже до часів правління Олега знаходилися в основному це сіверяни, радимичі і в'ятичі, слов'янські племена.
Лівобережне.
Угу.
Поляни довгий час також були під впливом хазарського каганату.
Це вже більш правобережне плем'я, яке на Київщині живе.
Навіть цікава така теорія е, того ж історика Омеляна Пріцика, що назва Київ походить не від легендарного Кия, як ми виводимо, а від якогось хазарського полководця Куява.
Угу. Угу.
І що е, сам, сам Київ як місто, він був подібний, ми згадували вже в передачі про хазарський каганат, сам устрій Києва був подібний до устрою Ітиля, тобто фортеця, адміністративний центр і торговий центр.
Угу. І навколо нього. Угу.
І навіть висловлює таку сміливу досить гіпотезу Щоправда, суперечливу, але сміливу, що Київ був одним із форпостів хазарської держави.
Угу.
Тобто, до чого я це все веду? До того, що слов'яни були добре інтегровані в хазарське суспільство, і мені здається, що вони не стогнали під хазарським ярмом, а були повноправними підданими, які користувалися тими правами і свободами, яка, які надавала хазарська адміністрація.
І для інших народів, і в тому числі для слов'ян.
Так.
Е, у історичній довідці ми чули про так звані каспійські походи.
Тут дуже цікаво, що стосується каспійських походів, що там в, в описі хазаро-руських стосунків є два терміни для позначення, як кажуть, слов'ян.
Угу.
Це перший термін «руси» і другий термін «самі слов'яни».
Угу.
І вони не є взаємозамінними, а вони називаються паралельно один до одного. Як правило, русів називали тих людей, які плавали на кораблях і були морськими воїнами.
Тобто, що це? Руси.
Тобто, коли йде мова про русів, це є морський похід, це є, скажімо,
Угу. Так.
Воєнна експедиція.
поєднання військового десанту. І військовий десант в більшості джерел їх називають аланами, отими давніми сарматами, а ті ж на кораблях то руси.
Угу.
І слов'яни.
А слов'яни?
Слов'яни виступали в якості такого більш, скажімо, пішого контингенту, некінного. При дворі хазарського кагана гвардія складалася з різних частин.
Ага, ті... Угу.
Одна з них була мусульманами, що цікаво.
Угу.
Інша частина була суто хазарами-юдеями, і була частина, яка була слов'янами. І також морський флот, який складався з русів.
Угу. Угу.
Тобто, це ще раз доводить той факт, що руси мали не просто були інтегровані в суспільство, а вони мали дуже тісно були пов'язані з усіма, ну, і економічно, соціально, релігійно, і з структурами хазарського каганату.
Зрозумів, Віталій, а що ж, все ж таки, каспійські походи, як тут, крім того, що ви сказали, Віталій, що ми ще можемо побачити, якими ми тут можемо побачити слав'ян, русів, як ви сказали?
Частина дослідників розглядає походи русів, під, які були очолювані Ігорем, які були очолювані Олегом.
Угу.
Так само і Володимир, ну, і інші князі звершили ці походи як грабіжницькі походи через величезну територію хазарського каганату, вони якимось чином проникали туди і нападали на ісламські країни.
Угу.
Але насправді пройти через всю територію каганату, який начебто був ворожий Русі, як нам подають, неможливо, нереально. Ми знаходимо опис тільки одного бою між русами і хазарами.
Ну так, зрозуміло, як же пройти?
Один бій описаний. І то вони принесли данину хазарам, і там невідомо, в чому була причина, там скоріше був релігійний конфлікт всередині хазарського каганату, бо мусульмани воювали з русами.
Угу.
В цьому була проблема. А так, руси виступають в якості морського флоту хазарського каганату, виконуючи захисну, таку, чи захисну, чи наступальну функцію в війні з ісламом, який був на півдні.
Ударна сила, наче така. Угу.
Іран, Закавказзя і, ну, арабський халіфат.
Змушений зробити невеличку паузу в нашій цікавій розмові, після якої ми продовжимо.
Сьогодні тема нашого дослідження – Хазарія і Русь, їх дипломатичні взаємини та військові конфлікти. Ми ведемо розмову, нагадаю, з Віталієм Неробою та Богданом Ковалем. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент», «Обзор мировых вопросов» та інтернет-газеті «Путь». Яка загадка, пов'язана з першими руськими князями, фігурує в різних історичних документах? Взагалі, чому деколи їх називають каганами?
Дуже вірно, Віталію, це відмітили, я вже цитував Бертинські анали, де говориться про те, що прибув у посольстві до цього франкського імператора народ Рос, який управляється правителем під назвою Хакан, Каган.
Угу.
Арабські історики дуже часто згадують про те, що у війні з, абра... у війні з арабами жителі приграничного, приграничного поселення попросили допомогти імператора Ар-Рум, тобто імператора Візантії, Кагана Аль-Хазар, хазарів, і Кагана Сакаліба. Звичайно, терміном Сакаліба позначали слов'ян.
Називали слов'ян. Так.
Угу.
Ось, тобто ми зустрічаємося з такою досить цікавою термінологією, що о, на Русі перші правителі називалися не князями, як ми звикли е, в історіографії, а каганами.
Каган. Ну так, да, звична назва з історії. <laughs>
І ця загадка досі турбує уми істориків.
І навіть в, на, в повісті временних літ, в її оригінальному тексті там нема слова князь.
Угу.
Там написано каган.
Ну, в школі читаємо.
Каган, то написано в наших підручниках, так. Те, що написано в, в, в тих джерелах, там написано каган. Є праці, посвячені цьому наукові, які хочуть розгадати це все.
Угу.
Це пояснюється просто. Вони були в сфері політичного і культурного впливу кагана. Скажімо, якби ми були не під Російською імперією, то в нас би називались не царі, а, наприклад, королі.
Угу. Угу. Угу.
Під якою культурною знаходимося, скажімо, культурній сфері так, така назва.
Угу. Так воно і називається. Зрозуміло. А е, похід Святослава на, Хазар, на Хазарів взагалі, е, це дійсно був кінець уже державності Хазарів. Що ви можете розказати з цього приводу?
Це історія досить довга. Я хотів би додати до попереднього питання, що, можливо, саме прийняття руськими правителями титула Каган символізувало претензії на спадок оцієї великої держави колишнього тюркського каганату.
Угу. Того. Угу.
Якраз починаючи із дев'ятого століття, із правління Аскольда, князя, про якого, я сподіваюся, ми ще поговоримо в наступних передачах, Русь починає підійматися і починає досить грати впливові позиції, у, займати впливові позиції у хазарському каганаті.
Угу.
Тому Іменування каганами руських князів – це як претензія на ось цей спадок.
Ну, зрозуміло, на титул. На титул і спадок. <laughs>
Історики досі е, думають над загадкою походу Святослава дев'ятсот шістдесят шостого року на Хазарський каганат. Звичайно, нам подають це як перемогу над цією хижою завойовницькою державою.
Угу.
Святослав вогнем і мечем пройшовся по хазарській землі, зруйнував основні міста Семендер, Беленджер, Ітиль, Саркел, зрівняв із землею. І думають, кому це було вигідно. О, говорять, це було вигідно Візантії, щоб усунути такого небезпечного суперника на півночі, як був Хазарський каганат.
Тобто співпраця з Візантією?
Так, але розглянувши всю історичну ситуацію того часу, можна прийти до такого висновку, що це була просто внутрішня міжусобна боротьба у самому каганаті. Це була боротьба руських князів за титул зверхника, за титул ось правителя над цією величезною територією.
Угу. Територію, так? Да?
Тим більше, що претендентів було багато.
А можливо навіть...
Чимало, да?
Так само і болгарські царі, перше болгарське царство плекали таку надію відновити ось цю величезну державу.
Теж,
А Святослав був, Святослав був в союзі із Болгарією.
ну, час від часу в історії таке буває. Угу.
Це ми знаємо з історії.
Угу. Після того, що ви розказали, у мене запитання. Хто був, взагалі, мала хазарська, хазарський каганат мав наступників? Хто був наступником цього великого утворення?
Нам подають різні версії про це, говорять, після падіння хазарського каганату в степах Придніпров'я з'явилися дикі половці та печеніги.
Угу.
Але ми бачимо таку цікаву деталь, що Святослав ще є хазарський каганат, а вже тут печеніги, ну, <laughs> і печеніги до цього були там.
Вже є вже вони. Угу.
Це, це є про це згадки, документи і факти.
Так.
Справа в тому, що саме половці е, є спадкоємцями хазарського каганату.
Угу.
Немає в нас доказів ніяких, крім повісті временних літ, про знищення хазарського каганату. Тим більше сама повість пише про один лише єдиний похід Святослава. Святослав роками воював проти Візантії, яка була набагато меншою по території і по могутності за хазарський каганат, і нічого не добився.
Угу.
А тут один єдиний похід, лише зафіксований в одному єдиному джерелі.
Так немає більше ніяких інших документів?
Ніяких документів, які з інших джерел, які говорять про зруйнування хазарського каганату.
Угу. Ну, історичні джерела.
Наоборот, ще на протязі більше ста п'ятдесяти років згадуються хазари.
Угу.
Згадуються хазари. І, наприклад, такий князь Мстислав Удало, який був е, внуком, правнуком е, з князя Святослава, приходить, захоплює Київ саме з допомогою хазар. Його військо складалось з черкесів і хазарів.
Угу.
Мстислав Удало, який переміг Ярослава Мудрого в битві під Ліствіном.
Тому ми бачимо те, що ті народи, які з'явились начебто там, вони ніде ті хазари не дівались, вони як жили там на місці, так і жили, тільки прибрали іншу назву чи інше походження якесь.
Угу. Інше.
Чи, можливо, просто зруйнувалася централізована ось ця влада?
Централізована структура і почалась міжусобиця.
Ага, така, як була раніше.
Так, так.
Між, між...
Тобто як держава, як централізована, вона зникла.
Ви знаєте, тут дуже часто в історії так стається, ну, взагалі, воно так буває. Люди впливають одні на одних. Е, впливали хазари, їхня культура, менталітет. Який вплив вони мали на слов'ян? Якщо слов'яни були, як ви сказали, інтегровані в це суспільство.
В Хазарському каганаті склалася унікальна е, політична конфесійна ситуація. Там панував, панувала релігійна толерантність, де до, всі, до представників усіх вір ставилися дуже терпимо. І ось саме ця риса хазарського менталітету дуже співпадає із рисою слов'янського менталітету, бо так само на території України колишньої і сучасної сповідується принцип релігійної свободи.
Угу. Кожній людині, яка, як воно і було там.
Так, ось це, я вважаю, один із спадків о, саме так, культурного
Таких яскравих, які видні сьогодні.
Важливим, так,
хазарського каганата.
Угу. Угу. Дякую, Богдан.
важливим впливом, який вчинив Хазарський каганат на Русь, це було відношення до е, Святого Письма. Тому що тоді, оскільки юдейська віра була панівною, а в юдеї всі, е, скажімо, чоловіки, по крайній мірі, мають вміти читати Святе Письмо, знати його. І тому правда Божа, яка міститься в Біблії, була доступна жителям України тогочасно. І нам розповідають, так, слов'янам, нам розповідають, чи слов'янам, чи іншим народам, які жили там, нам розповідають, що у нас було суцільне язичество.
Ну, слов'ян. Угу. Які були тут?
Це неправда, тому що на території Хазарського каганату панувало не язичництво, а панувала віра, яка була заснована на частині Біблії, на Старому Заповітові, на Святому Письмі.
Ну, угу.
Тому людям була доступна.
Так що взагалі язичників не було?
Ні, язичники були, ніхто не говорить, що не було їх там, тому що там були різні, але вони не були,
Не мали того впливу.
А, тотально, тотально.
тотального панування не було, тому що був Хазарський каганат. Навіть наш повість временних літ говорить, що Віщий Олег, то він під хазарами був, і радимичі, і в'ятичі, сіверяни під хазарами.
Угу.
Що таке платити данину? Платити данину означає бути підвладними.
Ну, це зрозуміло.
Раз підвладний, значить вчиняються впливи культурні, релігійні, ментальні впливи. І саме головне – це вплив Святого Письма. Вони знали про Божий закон, про десять заповідей, про святкування суботнього дня. Знали про різні моральні закони, які підвищували їх від тієї язичницької темряви. Це й не вбивай, не кради, і всі інші, не чини перелюбу.
Відношення до людей. Угу.
Так, ми не, ми не зустрічаємо, скажімо, там, щоб в українців, ну крім Володимира, було там багатожонство, чи там ще якісь такі речі. Позитивний вплив був хазарського каганату, саме вплив Святого Письма, бо це був народ книги.
Дякуємо нашим експертам за цікаві ґрунтовні відповіді. Ми щиро бажаємо вам успіхів у ваших подальших дослідженнях. Ну а з вами, шановні глядачі, я прощаюся. З вами у студії був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.